Вітаю! З вами Олександр, компанія Electromoto. І сьогодні на нашому відеоогляді цей чудовий електромотоцикл, назва йому E M R R. На байк встановлений центральний двигун номінальною потужністю три кіловати, в піці він видає до десяти кіловат. Літіонна батарея сто двадцять ампер годин, що забезпечить запас ходу близько двохсот кілометрів. Максимальна швидкість даного байка близько ста тридцяти кілометрів на годину. сімнадцяті колеса, заднє колесо шириною сто п'ятдесят міліметрів встановлювалося як додаткова опція, переднє колесо шириною сто десять міліметрів. На байк встановлена потрійна гальмівна система, два гальмівних диска на двісті сімдесят міліметрів спереду і один диск ззаді. Гальмівна система відпрацьовує дуже гарно і в екстремальних ситуаціях ви будете нею задоволені. Як завжди, на байк встановлено чорне тоноване скло і досить великі інформативні дзеркала. А цього року приємним сюрпризом для наших покупців є наші кастомні сидіння, які перешиваємо ми самостійно, з якісної яхтної ткані. Як додаткова опція на байк встановлений датчик підніжки, який виключає самовільне рушання електромотоцикла. Даний байк можливий до замовлення у декількох комплектаціях з мотор-колесом і з центральним двигуном з ланцюгової передачі, з батареями від сорока до ста двадцяти ампер годин, з запасами ходу від п'ятдесяти до двохсот двадцяти кілометрів. В комплекті два ключа з брелками, е, має дистанційний запуск двигуна, прикольну кольорову лед панель з основними параметрами, досить інформативна, але простенька. Зарядний пристрій йде в комплекті на п'ятнадцять ампер, що забезпечить швидкість заряджання близько семи-восьми годин. Коротко про органи керування даним електромотоциклом. Ручка акселератора, передні гальма, задні гальма, кнопка блокування двигуна, перемикання режимів руху, задній режим і три режими вперед. Ходові вогні, ближнє світло, дальнє світло перемикається з лівої сторони. Аварійна сигналізація, поворотнички, клаксончик.
Прикольна кольорова лед панель, яка показує основні параметри електромотоцикла. Його швидкість, його режим руху і його пробіг. Моргалочка, гальмівні машинки. Зарядний порт знаходиться під кришкою бака. Ходові вогні, ближнє світло, дальнє світло, аварійна сигналізація, поворотнички. Органи керування йдуть з цікавою синьою підсвіткою і яскравий стоп-сигнал. Якщо вам сподобалася ця або інші моделі з нашого модельного ряду, переходьте за посиланням у шапці профіля. Там ви зможете знайти наші контакти, месенджери, електронна пошта. Пишіть, телефонуйте, записуйтесь на безкоштовний тест-драйв. А з вами був Олександр, компанія «Electromoto». Бережіть себе і своїх близьких. Дуже бадьорий електромотоцикл. Телефонуйте, пишіть.